Вітаємо! Сьогодні зануримось у четверту главу книги «Тестування програмного забезпечення» автори Канер, Фолк, Тенгуєн.
Так.
Тема у нас сьогодні – програмні помилки, ну або баги, як їх ще називають.
Саме так.
Спробуємо розібратись, що ж таке помилка в програмі і які їх основні типи бувають, ну, за версією авторів.
Це абсолютно ключова тема, бо розуміння помилок, їхня класифікація – це, фундамент і для тестувальників, і для розробників теж.
Бо це напряму пов'язано з якістю, так?
Безперечно, з якістю самого продукту.
Добре, тоді почнемо з якості. От у книзі якраз і кажуть, що якість – це не просто набір фіч.
Так, це і про відповідність специфікаціям, і про, скажімо так, задоволеність користувача, щоб не було причин шукати щось інше.
І як тут помилки вписуються? Який зв'язок?
Ну, зв'язок тут максимально прямий, менше помилок, вища якість. Все просто.
Логічно.
А програмна помилка, от як її визначає книга, це, власне, розбіжність. Розбіжність між тим, як програма працює насправді, і тим, як вона мала б працювати згідно зі специфікацією.
Ага. Тобто специфікація – це наш еталон.
Саме так. Це ключовий документ, точка відліку. Але ж цікаво, автори підкреслюють, посилаючись, до речі, на Майерса Бейзера.
Класіків.
Так, що абсолютного універсального визначення помилки його немає.
Як це?
А так, іноді це навіть може бути суб'єктивна оцінка. Якщо програма, не виправдовує якихось обґрунтованих очікувань користувача, то це теж може бути помилкою, навіть якщо в специфікації про це ні слова.
Саме так. Це важливий нюанс. Тому специфікація хоч і ключова, але не завжди вичерпна.
Розумію, значить, контекст користувача теж грає роль. Гаразд. А як тоді з ними працювати з помилками? Як їх розрізняти? От для цього і потрібна класифікація. Вона допомагає систематизувати пошук, аналіз. У книзі пропонується 13 категорій.
Ого, 13!
Ну, ми всі розглядати не будемо, але основні пройдемо. Почнемо з того, що найближче до користувача – інтерфейс. Помилки інтерфейсу.
Це коли кнопки незручні, чи повідомлення незрозумілі, чи щось таке.
І це теж. Взагалі це все, що робить роботу з програмою якось складною, нелогічною, неефективною.
Тобто навіть якщо функціонал працює.
Навіть якщо функціонал бездоганний, поганий інтерфейс – це серйозна проблема. Незрозумілі повідомлення, заплутана навігація – все це може просто відштовхнути.
Зрозуміло. Ну, інтерфейс – це важливо, звісно.
Але ж головне, напевно, чи робить програма те, для чого її взагалі створили.
Абсолютно. І це нас підводить до наступної великої групи – функціональні помилки.
Тобто програма просто не працює як треба.
Саме так. Це, мабуть, найочевидніша категорія. Сюди входить багато чого. Наприклад, відсутні функції, які мали би бути.
За специфікацією.
Так, або неправильна обробка даних, коли на вході одне, а на виході, ну, щось не те.
Неправильний результат.
Так, неправильні вхідні дані. Або помилки в самих обчисленнях. Той самий класичний приклад, коли умовно 2 плюс 2 мінус 1.
Ага.
І ще дуже важливий момент тут – це обробка граничних умов.
О, граничні умови. Це ж те, що тестувальники люблять. Перевірка на межах.
І не дарма люблять, бо саме там, на межах допустимих значень, часто ховаються проблеми.
Точно. А що зі швидкістю? От якщо програма працює правильно, але дуже повільно, це помилка чи ні?
Це вже інша категорія – продуктивність. І так, повільна робота цілком може вважатися помилкою.
Навіть якщо функціонал коректний.
Звісно, особливо це критично для інтерактивних систем. Якщо користувач змушений постійно чекати на реакцію програми, ну, це просто дратує. Це може бути неприйнятно, а отже дефект продуктивності.
Гаразд, значить, інтерфейс, функціональність, продуктивність. Що ще важливе автори виділяють? Бо 13 категорій – це багато.
Так, є ще кілька важливих. Наприклад, як сама програма обробляє помилки. Не ті, що ми шукаємо, а внутрішні, нештатні ситуації.
Тобто, чи не падає вона з незрозумілим повідомленням?
Саме так. Чи коректно вона реагує, чи дає зрозумілу інформацію користувачу. Це категорія обробка помилок. Потім є проблеми зі станами програми.
Станами? Це як?
Ну, чи пам'ятає програма, що відбувалося раніше? Чи не губить вона контекст між діями користувача? Початковий стан, наступні стани.
Ага, зрозуміло.
Ще є цікава річ – ситуації гонок – race conditions.
О, це щось складне.
Так, це вже про внутрішню кухню. Помилки синхронізації, коли різні частини програми одночасно намагаються щось зробити з одним ресурсом. Їх буває дуже складно відтворити і знайти.
Угу.
Також згадуються проблеми перевантаження, як програма поводиться під великим навантаженням, і контроль версій, чи немає конфліктів між різними версіями компонентів.
Тобто кожна категорія – це потенційно слабке місце, коби треба дивитися тестувальнику.
Власне так, класифікація допомагає не пропустити важливі аспекти.
Отже, давай підсумуємо. Помилка – це не просто не працює. Це набагато ширше.
Так, це будь-яке відхилення. Відхилення від специфікації, від очікувань, від здорового глузду іноді.
І розуміння цих категорій допомагає шукати проблеми більш Цілеспрямовано.
Саме так. Якщо коротко, ключові висновки з цієї глави для професіоналів такі. По-перше, визначення помилки, воно не абсолютне, завжди прив'язане до специфікації та контексту.
Ага.
По-друге, типи помилок дуже різноманітні. Вони стосуються всього – інтерфейсу, логіки, даних, швидкості, навіть внутрішніх механізмів типу обробки збоїв чи синхронізації.
Тобто дивитися треба всюди.
Так. І по-третє, сама класифікація – це не просто список для запам'ятовування. Це інструмент. Інструмент для системного підходу до тестування, для планування, для аналізу ризиків.
Дякую. Це було дуже корисно і структуровано.
Будь ласка.
І на завершення, як завжди, думка для роздумів. От ми обговорили категорії помилок, а як, на вашу думку, на типи та частоту виникнення цих помилок може впливати сама культура розробки в команді? Ну там ставлення до якості, комунікація, пріоритети. Може, в одних командах частіше з'являються проблеми з інтерфейсом, а в інших – з продуктивністю. Подумайте про це. Дякуємо, що були з нами.